Сьогодні християни згадують одне з найтихіших, але найглибших свят церковного року – зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Подія, яку відзначають дев'ятого грудня, відкриває не лише історію земного життя Марії, а й увесь шлях спасіння, що веде до народження Христа. Уже в перших століттях церква з благоговінням згадувала праведних Йоакима й Анну, подружжя, чия вірність Богові стала символом незламної надії. За переказом, Йоаким і Анна прожили разом багато років, але не мали дітей. У той час це вважалося великим горем і випробовуванням. Проте вони не впали у відчай. Їхні молитви були щирими, а серця відкритими до Божої волі. Стародавні джерела розповідають, що коли Анна молилася на самоті, перед нею з'явився ангел і сповістив: Господь почув її прохання. Так розпочалася історія тієї, хто стане матір'ю Спасителя. Свято Зачаття Пресвятої Богородиці відоме християнському світові понад тисячу років. На Сході його почали відзначати раніше, ніж на Заході. Перші згадки датуються восьмим століттям, коли в Єрусалимі вже існував храм на честь святих Йоакима й Анни. Згодом дата поширилася на Візантію, Балкани і Київську Русь. Давні літописи свідчать, що цього дня люди просили Богородицю про захист родини та благословення на продовження роду. Зачаття Марії – це не просто факт минулого, а духовний символ. Воно нагадує, що Боже чудо приходить тоді, коли все здається неможливим. Якби Йоаким і Анна зламалися у відчаї, світ не знав би Марію. Їхня віра відкрила дорогу для Божого задуму. Саме тут, у тихій миті, починається історія спасіння, не з тріумфу, а з молитви і довіри. Для кожного з нас це свято нагадування. Коли одні двері зачиняються, Бог здатний відкрити інші, кращі. У сімейному житті, труднощах і пошуках свого місця ми можемо знайти початок там, де, здається, його вже немає. Нехай цей день сповнить серця миром і впевненістю, зміцнить родини та подарує нове відчуття Божої близькості. Зі святом!
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.